Вітаю, друзі! Складаю традиційний для мене тормозок в дорогу. Вирішила з вами поділитися. А ви, будь ласка, напишіть, що ви якнайчастіше берете в подорож. Пропоную взяти на хлібчик Філадельфію або Альмете. Вона не надто калорійна, така намазочка, е, соковита, приємна. Бутерброд буде м'який такий, влажний і гарно його е, смакувати. Так як ми в дорогу якнайчастіше складаємо якісь шиночки, нарізки, то, звичайно, що після сольоненького хочеться пити. Ну, ми його таке беремо, щоб і не псувалося в дорозі, давало калорійність, тримало нам тиск на нормальному рівні. То я завжди в першу чергу починаю з овочів та фруктів, вони уходять на ура. Послухайте мене, беріть з собою якомога більше чогось свіжого. Огірок, яблуко, груша, все, що є. Рідко яка дорога, особливо якщо на день або на два, обходиться без драників. Вони що, недорогі, калорійні, легенькі, не важко їх таскати. З хлібчиком, з огірочком та й наївся. Три картошини, одне яйце, сіль, перець, ложка борошна. Часник я не кладу в такі дранички в дорогу, бо після часника сильно хочеться пити. Перебили все на блендері, нічого натирати не потрібно. Та й смажимо, друзі. До речі, в мене ж така сковорідочка новенька, в мене така велика, є каструльки такі. Вона класна, в ній можна шкребти всякою ложкою, вилкою, вона не шкребеться. Вона найбільш правильна із чугунних, тіфалівих і так далі. Найбільш корисна їжа виходить для здоров'я. Ну, тобто при нагріванні ніякі шкідливі речовини в нашу їжу не потрапляють. Далі по плану малесенькі блинчики з, з грибами, з пальчик, щоб було зручненько на один укус, на один раз. Сковорідка поки гаряча, масло змінимо, олію точніше, обсмажимо цибульку, а гриби я натираю крупно, для того, щоб це був такий грибний паштет, а не кусочки грибів. Тут у мене буде цибулька, гриби, сіль, перець, ложка велика альмети або домашньої сметани жирної. Та трошечки протушимо. І готово. Тим часом заколотим тісто: яйце, сіль, цукор по щіпки, молочко, борошна трохи. Замішуємо густеньке тісто, а потім пів стаканчика кип'ятка, щоб воно заварилось і тоненько-тоненько в нас пеклося. Як грибочки так підсохнуть, уже починають прилипати до сковорідочки, даємо сметану, а в тісто, ось дивіться, якої воно консистенції. Тепер додамо кип'яток. Бачите, це товсті блини будуть, густі. Такі нам не треба. Нам треба тонесенькі, кружевненькі. Вливаємо і одразу ж перемішуємо. Дуже інтенсивно і ще ложечку олії дати, щоб не треба було змазувати сковорідочку. Бачите, тепер воно, ну як наче водичка тече, але ж воно і з яйцем, і з борошном заварилось. На сковородці запечеться, буде нормально.
Блинчики дуже тоненькі виходять, дивіться. Ну, але ж не такі прям невидимі, прозрачні. Нормальні блини, просто не товсті. Така начинка, друзі, натерта іменно із сметаною. Якщо нема сметани, можна плавлений сирок покласти або Філадельфію, будь, ну, щось таке покласти. І тоді виходить, що начинка не випадає в дорозі з блинчиків, понімаєте, держаться кучки прекрасно. Малесенький блинчик не розгортається. Я вам рекомендую саме такий спосіб начиночки приготування. Так, готово. Два види в нас, як ми закручуємо блинчики. Або трикутничками, або маленький спальчик на четверо. Я вам і той, і той покажу. Раптом ви нові на каналі, підписуйтесь, не забувайте, та й дивіться собі. Для обох способів закручування ми розрізаємо блинчик напополам. Ці маленькі закручуємо як голубчик. Так, склали, склали, закрутили. Це ми вже багато раз робили з вами на каналі, а сьогодні спробуємо ще й трикутні. Бачите, ось так зложили пополам нашу половинку блина і крутимо трикутничком. Хоп, хоп. Готово. Ще беремо якісь вуглеводи обов'язково, обов'язково гарячий чай. Навіть якщо це літо, друзі, щось тепленьке для желудочка на цілий день мусить бути, запить бутербродик. Ще я не, не так сильно давно користуюся цими е, лоточками, які складні, ось такі е, силіконові. Туди їдеш повно їжі, назад ти везеш ось таку, наче маленьку листівочку. А ці лоточки, вони складаються один на одного і закриваються. Ось так, стопочкою. Наверх є ще кришечка, але в мене буде ще один лоток із яблуками, з грушками нарізаними. До речі, я складаю в тій очередності, в якій воно саме перше їсться. І те, що найбільш швидко псується. Наприклад, там, з копченою рибою бутерброд або щось таке, що хочеться зразу посмакувати. Все, друзі, на завершення дякую тим трьом моїм улюбленим підписникам, які ставлять лайки щоразу, як виходить нормальне відео. Сердечно дякую тих, хто додивляється до кінця, бо тільки так YouTube порекомендує це відео і ще іншій персоні, окрім вас.